Antonov Skyraider дві тисячі двадцять шість став символом нового покоління української авіації, поєднуючи інноваційні технології, потужність і надійність, за які компанія Antonov відома у всьому світі. Цей літак розроблений як універсальний транспортний засіб для цивільних і військових місій, здатний працювати у найскладніших погодних і географічних умовах. Skyraider дві тисячі двадцять шість створено з використанням сучасних композитних матеріалів, що значно зменшують вагу корпусу і підвищують паливну ефективність, дозволяючи досягти дальності польоту понад шість тисяч кілометрів без дозаправки. Дизайн Skyraider дві тисячі двадцять шість поєднує в собі елегантність і функціональність. Крила нової геометрії забезпечують стабільність на великих висотах, а система керування польотом Fly-by-Wire гарантує точність маневрування. Кабіна пілотів оснащена цифровими дисплеями нового покоління, які об'єднують усю навігаційну, комунікаційну та технічну інформацію в одному інтерфейсі. Комфорт для екіпажу та пасажирів продуманий до дрібниць, зниження шуму, поліпшена вентиляція, ергономічні крісла та динамічне освітлення створюють приємну атмосферу під час польоту. Серцем Antonov Skyraider дві тисячі двадцять шість є новий турбовентиляторний двигун українського виробництва, який відповідає найсучаснішим екологічним стандартам і споживає на двадцять відсотків менше пального порівняно з попередніми моделями. Літак також оснащений гібридною енергетичною системою, що забезпечує додаткову потужність під час зльоту і посадки, а також знижує викиди СО. Це робить Skyraider дві тисячі двадцять шість одним із найбільш екологічно чистих літаків у своєму класі. Antonov приділив велику увагу безпеці. Літак отримав удосконалену систему автоматичного контролю польоту, інтелектуальне попередження про зіткнення та систему стабілізації при турбулентності. Крім того, Skyraider дві тисячі двадцять шість може виконувати короткі зльоти і посадки на непідготовлених смугах, що відкриває йому доступ до віддалених регіонів і гуманітарних місій. З моменту першої презентації Antonov Skyraider дві тисячі двадцять шість викликав великий інтерес на світових авіасалонах. Багато країн уже виявили бажання придбати цей літак для своїх авіакомпаній і державних структур. Українські інженери показали, що здатні створювати техніку, яка може конкурувати з найкращими виробниками світу, зберігаючи національний дух і традиції Antonov. Skyraider дві тисячі двадцять шість – це не просто літак, це символ відродження.